Петро Могила. Петро Семенович Могила – державний, політичний, освітянський та релігійний діяч, святий Православної церкви. Народився 21 грудня 1596 року в сім'ї валаського і молдовського господаря Симеона Могили та трансильванської княжни Маргарет. У 1612 році княжна Маргарет разом з сином мусили покинути Молдавію та переїхати на українські землі Речі Посполитої, де їх прийняли родичі – князі Стефан Потоцький та Михайло Вишневецький, чоловік сестри Петра Могили Раїни, яка була матір'ю видатного полководця Речі Посполитої Яреми Вишневецького. Початкову освіту Петро Могила здобув у Львовській братській школі. Подальшу освіту здобував у європейських університетах. Спочатку в Польській академії в Замості, а згодом у Голландії та Франції. Після повернення до Речі Посполитої він пішов на військову службу, брав участь у Цесорській битві 1620 року та Хотинській битві 1621 року. У 1625 році Могила прийняв чернечий постриг у Києво-Печерському монастирі. Після смерті архімандрита Печерської лаври Захарія Копистенського у грудні 1627 року на цю посаду було посвячено Петра Могилу. У 1628 році польський король Сигизмунд III затвердив Могилу на цій посаді. Це чи не перший випадок у північному православ'ї, коли таку високу посаду отримує 30-річний чоловік. За часи керування лаврою Могила дав потужний поштовх до розвитку монастирської друкарні. За 5 років його клопотаннями вийшло в світ 15 назв книжок, що на ті часи було дуже вагомо. Могила брав активну участь у спробах примирення ортодоксальних православних та вірних греко-католицької церкви, що виникла в Україні у 1596 році внаслідок Берестейської унії. Восени 1631 року на території Києво-Печерської лаври він відкрив першу школу. Викладання у лаврській школі велося латиною та польською мовою, і створювалася вона за зразком провідних шкіл того часу – єзуїтських колегій. Всього в ній навчалося понад 100 учнів. Лаврську школу, об'єднану у 1632 році з Братською, згодом було перетворено на Києво-Могилянську колегію. Це була перша вища православна школа у Східній Європі. Студенти вивчали тут три мови – грецьку, латину і церковнослов'янську. Студіювали богослов'я та філософію.
1634 року Петро Могила відкрив філію колегії у Вінниці, очевидно, на базі чоловічого православного монастиря. За деякими даними, хтось з викладачів колегії видав першу у Вінниці друковану книгу. Але сталося це у 1638 році, вже після того, як навчальний заклад переїхав на Волинь, де він проіснував до кінця 17 століття. 12 березня 1633 року новий польський король Владислав IV затвердив митрополитом Київським, Галицьким та всієї Руси Петра Могилу. Невдовзі було отримано й благословіння патріарха Константинопольського. У відомство православного митрополита Могили перейшли Софіївський кафедральний собор у Києві та приписані до нього монастирі та храми. У 1634 році розпочалося відновлення Софіївського собору, яке тривало впродовж 10 років. Митрополит наказав також розчистити з-під нашарувань землі залишки Десятинної церкви, під руїнами якої було віднайдено мощі святого равноапостольного Великого князя Володимира. Петро Могила за свої кошти відновив стару церкву Спаса на Берестові. Ним були відновлені також Трьохсвятительська та Михайлівська церкви Видубицького монастиря. Під керівництвом Могили було складено перший православний катехізис. Петро Могила залишив майже 20 творів церковно-теологічного, полемічного, просвітницького, філософського та моралізаторського характеру. Помер Петро Могила 1 січня 1647 року, коли йому виповнилося лише 50. На посаді митрополита він прослужив всього 14 років. 3 березня 1647 року тіло покійного митрополита було покладено у Великій церкві Києво-Печерської лаври. У 1996 році Петро Могила був першим, кого канонізували у святі Українські православні церкви усіх конфесій.